Е, Проходить е, робочий процес, да, деякий безлад е, творчий, можемо так сказати. Хочу показати нішу під розсувну систему. Е, ніша ось така вийшла. Е, меблярі, ну, е, хлопці, які займаються е, розсувними системами. Е, бу- Був запит, щоб зробили. Ми е, оцю кришку, да, яку ми робимо, її закріпили на бетон, тому що е, їх, їхня система е, вона регулюється по, е, по висоті, і вони вже виставляють її в рівень, і їм треба саме закріплятися до бетону, тобто до кришки їм було не потрібно. Тому е, було вирішено зробити таким чином, щоб е, просвіти, які будуть монтажні, е, з одно- з одного боку, тут буде е, двадцять п'ять міліметрів, і з іншого, щоб е, не було видно бетону, е, то поставили ось таку кришку. Е, Тому е, ось таким чином зробили таку нішу. Е, З однієї сторони зробили нішу, виходить, з одного профілю, це профіль пазл, він переходить ось сюди, переходить е, в парящий профіль і буде одна лінія. Коли натягнеться стеля, це буде одна йти лінія. Е, З іншої сторони, це профіль е, тіньовий іде е, платина, е, переходить на тіньовий, тобто тут буде зазор тіньовий Т Т йде, і потім переходить також на тіньовий. Е, Замовляйте якісні натяжні стелі, ми знаємо всі нюанси про натяжні стелі.